На Грибовицькому сміттєзвалищі сьогодні відновили пошукові роботи. Львівщина попрощалася з загиблим рятувальником, а в області відкрили ще одне відділення гемодіалізу. Це, з-поміж іншого, розкажемо вже за мить. На годиннику 18 ви дивитесь новини. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Сьогодні вранці відновили пошукові роботи на Грибовицькому сміттєзвалищі. Пошуки зниклого працівника ЛКП «Збиранка» відновили о 8 ранку. Вирішено розпочати пошуково-рятувальні роботи зі сторони лісового масиву. Також зараз ведуться інтенсивні роботи по укріпленню дамби. Спеціалісти сподіваються, що основна частина робіт буде завершена сьогодні. Зараз шляхоремонтні підприємства підвозять мішки. Цілу ніч на місці працювала техніка усіх служб. Зараз там залучено 26 одиниць спецтехніки та 221 рятувальник. Нагадаю, напередодні було прийнято рішення тимчасово призупинити пошукові роботи, оскільки відбулась просадка сміття глибиною 36 сантиметрів та утворилась тріщина шириною 70 сантиметрів. Відтак була загроза ще одного обвалу. Водночас цілодобово велись роботи з укріплення дамби відстійника гудронів. Додам, на сміттєвому полігоні досі не знайшли еколога, львівського комунальника Олександра Бутіна. Для його пошуків залучили кінологів зі собаками та військовослужбовців Нацгвардії, які прочісували ліси навколо сміттєзвалища. На Львівщині поховали рятівника, чиє тіло знайшли третім на Грибовицькому сміттєзвалищі. 27-річний Богдан Юнко опинився під тоннами сміттєвих відходів разом із двома своїми колегами. Чоловік був сержантом служби цивільного захисту. Більше далі.
Провести Богдана люди прийшли усім селом. Кажуть, він був справжнім сім'янином. Дуже любив дружину Ірину та трирічну донечку Анастасійку. Пригадують, він лише минулого тижня святкував їй день народження, а тут таке горе.
Він був дуже хорошою людиною. Наші діти разом росли, бавились. Я не знаю, за що йому Бог дав таку смерть. Не повинні такі люди добрі так скоро йти.
Рідні кажуть, Богдан вкрай відповідально ставився до роботи. Щоправда, найріднішим людям мало що розказував, аби за нього не хвилювались.
Він спасав людей. Він багато, за словами дружини його, він мало що казав, щоб не переживали. Він як в лікарні був, просив, тільки мамі не кажіть. І багато чого не розказував такого, щоб не хвилювалася родина.
Ледь стримують сльози і найближчі колеги Богдана. Кажуть, чоловік їм був справжнім другом.
Він був прикладом. Прикладом для всіх. Не можу.
Богдан Юнко, як і двоє інших загиблих, служив у Жовківському відділі ДСНС. Він був сержантом у 17-й пожежно-рятувальній частині.
Це для мене дуже велика втрата, я не можу навіть її пережити. Це не тільки по Богдану, це і по Юрію Рудому, це і по ще одному нашому працівнику Ненкевичу Андрію, якого ми вчора також похоронили.
Після загибелі трьох рятівників напівсиротами залишились п'ятеро дітей. Міська влада хоче виділити їм гроші на щомісячну стипендію, а це 4 тисячі гривень до досягнення повноліття. Ірина Кононець, Анатолій Киричук. Новини.
І на третій день після смерті пожежників у Львові знайшли гроші для рекультивації сміттєзвалища. Міський голова підписав угоду із Європейським інвестиційним банком про кредит для рекультивації Грибовицького сміттєзвалища та будівництва сміттєпереробного заводу. Угоду має затвердити уряд. Про це сьогодні повідомила заступник голови міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Мова йде про 40 мільйонів євро, 30 мільйонів для рекультивації, ще 10 мільйонів для облаштування сміттєпереробного заводу. Кредит мали б надати місту на 25 років.
Це дуже вигідні умови, там приблизно 1,5% річних вартість. Таких умов в Україні жоден банк, жодна фінансова інституція не надає. Тому це дуже вигідно для міста. І це тривалий термін. Ми очікуємо, що, можливо, ми отримаємо цей кредит на термін 25 років з відтермінуванням кілька років, що перші роки не треба буде платити. Тому для міста це дуже вигідно.
Є робоча група, яка працює на рівні облдержадміністрації, міста і сільських голів. І, власне, от після обіду я маю об'їхати земельні ділянки, які будуть пропонуватися під сміттєпереробний завод. Тобто ця робота проводиться зараз.
Але про Грибовичі не йдеться.
По Грибовичі не йдеться, там буде проведена рекультивація, а шукають іншу земельну ділянку для облаштування сміттєпереробного заводу.
Також у міській раді додали, що місяця зі Львова вивозять 12,5 тонн сміття. Після катастрофи у Грибовичах його тимчасово вивозять на кілька сміттєзвалищ в області. Куди саме, не розповідають, кажуть, кожен перевізник має свої домовленості. А тим часом посадовці додають, сьогодні та завтра інспектуватимуть ділянки для будівництва сміттєпереробного заводу. Він, ймовірно, буде за десятки кілометрів від Львова. Однак у ратуші запевняють, тарифи на вивіз сміття не зростуть.
Залишився місяць. Відповідно до закону ЛКП в народі ЖЕКи ліквідують вже з 1 липня. Перед мешканцями вибір – створити ОСББ або управління будинком передати іншій компанії. Якщо ж люди не визначаться, місто саме обере для них компанію, яка опікуватиметься будинком впродовж року. Аби уточнити всі юридичні нюанси, у Львові організували зустріч з активними мешканцями. Там і навчали, що потрібно, аби створити об'єднання власників будинків. Докладніше Ольга Матейчук.
До 1 липня мешканці багатоквартирних будинків повинні визначитися із керуючою компанією чи ОСББ. Не побоявся бути першопрохідцем 14 років тому пан Василь. Нині у його будинках, які об'єднані в ОСББ, вже й індивідуальне опалення, а приміщення повністю утеплені.
У нас 116 квартир, це є три під'їзди по 10 поверхів. За 2 роки ми утеплилися. Маючи будинковий лічильник тепла, ми за свої кошти ще до того зробили систему індивідуального регулювання погодозалежного. І ми мали можливість в рамках одного МЖК порівнювати сусідній будинок і наш. Ми на 40% платимо дешевше за тепло, ніж той будинок, який не утеплений.
Аби пояснити активним мешканцям, як організуватися в ОСББ та розповісти про його переваги, у Львові організували семінар. Почути всі юридичні нюанси прийшла й пані Надія. Вона мешкає у центральному районі Львова. Її сусіди вагаються у створенні ОСББ, бо ж витрати по заміні каналізації та даху впадуть на плечі самих мешканців, а на це потрібно чимало коштів.
І ми зараз опиняємося з тим, що ми без грошей і з тими проблемами, і не знаємо, що робити. Але після ЖЕКів ми не дуже довіряємо, коли дуже велика організація керує багатьма будинками.
Мешканці навіть 8 квартир можуть об'єднатися, а на ремонт будинку надають кредит. Частину коштів компенсують із міської скарбниці. Детальніша інформація розміщена на сайті міської ради. Нині у Львові зареєстровано більше 7 сотень ОСББ, з них лише 10% створених цьогоріч.
Тільки тоді, коли ви є конкретною юридичною особою, ви можете діяти в юридичному полі. Поки ви просто мешканці і ніби і є співвласниками, і це є ваша власність, але ви не маєте права по факту нею нормально розпоряджатися. ОСББ дає таку можливість, ОСББ дає можливість вибору. Не сходити з протягнутою рукою, а вибору зекономити і за рахунок цього зробити щось більше.
Якщо ж мешканці самі не визначаться із формою управління, за них це зроблять чиновники. Додам, аби зареєструвати ОСББ, на це максимально потрібно 2 тижні. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
А от аби полегшити життя мешканцям віддалених районів Львівщини, які мають ниркову недостатність, ще у лютому депутати облради ухвалили програму створення міжнародних центрів нефрології та гемодіалізу. Вже кілька місяців такі відділення працюють у Турці, Новояворівську та Дрогобичі. 7 нових апаратів штучної нирки цими днями отримала і Стрийська районна лікарня. Як змінилось від цього життя важкохворих району? Дивіться вже о 20:30.
У Львові стартував міжнародний семінар з питань реформування оборонно-промислового комплексу та взаємодії з органами виконавчої влади. Триватиме він впродовж 3 днів. Його учасники – делегація Міжнародного секретаріату НАТО, представники Міноборони, Збройних сил України, Національної академії сухопутних військ та органи влади. Учасники міжнародного семінару певні, даний діалог вкрай важливий для реформування оборонної промисловості України.
Ми вважаємо, що враховуючи рівень представництва іноземних країн та компаній з країн Європи, Америки і країн НАТО в основному, цей семінар призведе до правильного, якісного і дієвого поштовху до трансформації оборонної промисловості.
Для нас дуже важливий цей захід, оскільки ми відчуваємо, що Львівщина є не лише місцем для ведення підприємницької діяльності, для проведення різних наукових, творчих і інших дискусій, а таким центром ділової активності Західної України і взагалі Східної Європи.
Також у Львові відбулося ще й засідання спільної робочої групи Україна-НАТО з оборонно-технічного співробітництва. Захід вперше відбувся не у столиці. Там підбили підсумки виконання заходів оборонно-технічного співробітництва та визначили пріоритети співпраці на цей та наступний рік. Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на сході України жоден український військовий не загинув, проте двоє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. На Донецькому напрямку вчора в Новоселівці, Другій Авдіївці та Красногорівці відбулася серія ворожих мінометних обстрілів. Також надвечір українські військові відбили напад диверсійно-розвідувальної групи. Окрім того, низка провокацій противника відбулася в Луганському та поблизу Горлівки. Усього за минулу добу на Донецькому напрямку зафіксовано 15 ворожих обстрілів і одне бойове зіткнення. На Маріупольському напрямку неспокійно було по всій лінії фронту, найбільше під Мар'їнкою, у Красногорлівці та Широкіному. У Міжнародний день захисту дітей, дітей-сиріт, малозабезпечених та тих, чиї батьки брали участь в Революції Гідності та захищали Україну в зоні АТО, запросили до Трускавця. Там їм влаштували справжнє свято, адже організатори певні, чужих дітей не буває. Більше далі у матеріалі журналістів новин.
Дитячі забави, конкурси, майстер-класи та стрибки на батуті. Для потребуючих дітей у їх день влаштували свято. Усе для того, аби діти розважалися та забули про будні.
Я був в притулку, бо тато помер і мама мене, коротше, ну, мама до мене не приходила деякий час.
На сімейний вікенд своє велике сімейство привезла пані Катя, жінка-вихователь дитячого будинку сімейного типу. У неї 10 дітей, усі прийомні.
Кожної дитини, напевно, знаєте, щоб сказати, що там всі хороші історії, ні. Звичайно, що кожна з них є важка історія, тому що найкраще для дитини – це все-таки жити в рідній сім'ї, з рідною мамою і татом. І, відповідно, якщо дитина потрапляє чи в інтернат, чи в дитячу будинок сімейного типу, звичайно, там історія є непроста. Але я намагаюся, щоб теперішня їхня історія була краща набагато.
Зібрати усіх допомогла церква. Під її опікою 7 інтернатів міста Львова та 10 обласних.
День захисту дитини, він зумовлений тим, що дитина від чогось потерпає, правильно? А потерпає від кого? Від нас, дорослих, правда? І десь основним таким меседжем є теж достукатися до дорослих, щоб вони десь в свою чергу не виявляли насилля, грубості, байдужості до дітей.
Далі вистава у дельфінарії. Із Днем захисту дітей своїх відвідувачів вітають морські тварини. Серед глядачів і багатодітна родина пані Каті. Діти у захваті.
Я дуже здивувався за дельфінів.
Що тобі найбільше сподобалось?
Як вони стрибають.
Загалом у свій дитячий день розважались майже 700 нужденних малюків. Приїхали зі всієї області.
Це дітки і з сиротинців, і з інтернат шкіл, це дітки з малозабезпечених сімей, це дітки також з представників силових структур, власне, які бували в АТО, зокрема, це прикордонники, прокуратура, СБУ, Нацгвардія. Також є дітки з Героїв Небесної Сотні.
Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. День, як завжди, підсумуємо вже о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нехай навколо буде сонячно і тепло, незважаючи на погоду за вікном. Дякую, що з нами. До зустрічі.